Козороги, привіт! Дивимося ваш прогноз на другу половину квітня, що вас очікує, і пораду карт від вас. Ой, клас! Трійка кубків, трійка кубків – це карта якихось святкувань, якихось, знаєте, таких класних емоцій. Це як, можливо, якийсь дівочий вечір. Це також ще, можливо, робота в колективі, робота в команді. Ну, взагалі, це більш така карта свята, карта святкування, якихось ретритів. Крута карта. Стартуємо круто, дивимося далі. Вісімка мечів. Вісімка мечів – це коли ми самі себе десь загнали в ситуацію, коли нам здається, що немає виходу, що ми пов'язані по рукам і ногам, але це неправильно, тому що, бачите, дорога в неї відкрита, вона може спокійно піти вперед. Тобто це ситуація, коли ви самі себе будете десь, як це сказати правильно, обмежувати. От. Тому придивіться і, можливо, знаєте, це якісь внутрішні страхи, треба позбавитися. Двійка кубків – це класна карта, це карта якихось, можливо, побачень. Дівчатка та хлопчики, цікаво. Це ще також карта партнерства, якихось домовленостей. Часто вона дуже програється як карта підписання якоїсь угоди, можливо, щось планували ось в плані роботи або, можливо, придбання якоїсь там нерухомості, автомобілів. Це теж воно показує це дуже часто. Страшний суд – це вищий аркан. Ця карта показує нам, що буде інколи так, я не буду брехати, що це програється, як, знаєте, сніг на голову, як, я не знаю, там, відро холодної води на голову, але це ще й програється як звістка про те, що ви давно чекали. Коли теж ситуація така заплутана, незрозуміла, вона дуже давно тягнулася, і ви ну коли ж буде, ну коли ж буде, ну коли ж буде відповідь. І ось це воно, тобто в другій половині квітня щось, що ви дуже чекали, якась відповідь, якийсь результат, от він має бути у вас. Ну і карта смерть – це карта порада, карта смерть – це теж вищий аркан, це карта трансформації. Що це значить? Це значить, приймайте все з вдячністю, приймайте всі ситуації як якийсь життєвий урок, як можливість трансформуватись, як можливість йти вперед і не бійтеся відмовлятися або залишати те, що було для вас, можливо, якимось якорем, можливо, якимось грузом. Тому давайте, бажаю вам гарного завершення квітня і до нових зустрічей.